Сьогодні в нас 5 липня, я запрошую вас оглянути нашу кукурудзу. Перед вами зараз сорт Майбіко, висаджений розсадним способом. Далі за нею кукурудза Розі, висаджена прямим посівом, тобто насіння безпосередньо у ґрунт. Це в нас сорт Вишиванка від Мнагору. Далі Білий кролик, також від Мнагору. Біколор, також мнагоровський, і він має найбільше випадів. І найменший, до речі, зараз за висотою. І це два рядки також Майбіко. Також має достатньо багато випадів, до речі. І нещодавно висаджена кукурудза. Ось ця десь 25-26 червня висаджена. Вона вже, бачите, наразі ось така. Так, це Майбіко. Його в нас 4 рядки. Раз, два, три, чотири плівки, давайте скажемо так. І ось два рядки Камберленд. Камберленд останній висаджений 1 липня. І він також уже почав де-не-де з'являтися. Так, бачите, вже йдуть. Сьогодні в нас п'ятий день від посіву. Сходи є. Звісно, що потрібно іноді допомагати ходити, поправляти, витягати, але сходи, в принципі, більш-менш рівномірні. А за показниками ми сіяли в касету спеціально для проби на схожість. Камберленд була найгірша по схожості, там майже 50% була схожість. Тому сподіваємося, що відкритий ґрунт буде набагато краще. Майбіко була краща схожість, але все рівно десь відсотків 75-80. Як вони будуть розвиватися, покажу далі.